Rhombus Recruiting, connecting people.
Україна сьогодні стоїть перед викликом, який визначає темпи її економічного відновлення – нестача робочих кадрів. Після років війни, міграції та демографічного спаду український ринок праці відчуває гострий дефіцит працівників у всіх галузях – будівництві, промисловості, агросекторі, транспорті та сфері послуг. І саме тут міжнародне працевлаштування стає реальним економічним рішенням. Кадри дефіциту, кадри відновлення. Коли на підприємствах немає кому працювати, вони зупиняються. Але коли приходять працівники з-за кордону, зупинене виробництво знову запускається, заморожені об'єкти будуються, а податки починають наповнювати бюджет України. Кожен офіційно працевлаштований іноземець – це сплачені податки, стабільна робота підприємства і відновлення економічного циклу. Ефект для бізнесу. Для українського бізнесу залучення працівників із Азії означає стабільність виробництва, виконання контрактів, зниження простоїв, підвищення прибутків. Бізнес отримує кадри, готові працювати. Держава отримує робочі місця, податки і економічну активність. Це взаємовигідна модель, у якій виграють усі сторони. Ефект для держави. Іноземні працівники, які працюють легально, сплачують внески до бюджету, до пенсійного фонду, а також підтримують споживчий ринок. За офіційними оцінками, легальна трудова міграція може додати мільярди гривень до ВВП України щороку. Крім того, це зменшує навантаження на соціальні програми і створює нові стимули для розвитку малого і середнього бізнесу. Роль Rhombus Recruiting. Rhombus Recruiting виступає надійним партнером, який забезпечує цей процес законно, системно та прозоро. Ми поєднуємо потреби українських підприємств і готовність працівників з Азії чесно працювати, створюючи стабільну модель економічного зростання. Ми віримо, що кожен робочий контракт – це не просто угода між двома сторонами. Це внесок у розвиток економіки України та у відновлення нашої держави. Міжнародне працевлаштування – це не тимчасове рішення. Це інструмент розвитку економіки, відновлення підприємств і зміцнення податкової системи. Коли бізнес працює, працює уся країна. Коли люди мають роботу, держава має майбутнє.
Rhombus Recruiting. Ми допомагаємо Україні відновлюватися через працю.
Rhombus Recruiting, connecting people.